Ви, я так розумію, хто в нас телебачення?
Будь ласка,
Журналіст.
Да, і пресу теж.
Так а можна побачити розпорядження? З чим зв'язано, що воно закрите?
є розпорядження.
А можна його побачити?
Покажіть.
І якщо можна, то порядок денний. Ну, якщо не можна вже заходити.
Дуже так багато, вам не соромно.
А що соромно? Військовий стан.
Ви що?
А ви, перепрошую.
Людина, а ви?
Людина теж.
Я теж людина.
Ну.
Ну, ви не кричіть, будь ласка.
А Симоненка читали про людину?
Може, читали.
Чи мимо пройшла?
Да?
Мені просто цікаво, ну, поліція, муніципальна
Да, у вас.
Мимо?
варта, приватна охорона, хто ви?
Да. Да.
Доброго дня.
Знімайте.
Ну, ви мені просто скажіть, муніципальна варта, приватна охорона.
Муніципальна варта набрала в рот
Муніципальна варта, да.
Муніципальна варта.
води. Вони вже досвідчені з минулих цих тусовок.
Добре.
Тусовок з вами, да?
Як з журналістами.
Ні, ні, до чого тут нас?
А, журналісти.
А я вам що?
Ближче станьте трошки, щоб ви не дуже так мене. Ви ж мене не попросили дозволу мене знімати, ні?
А ми ж не в вашій спальниці, пане.
А ви мене, будь ласка,
Не в
Ні-ні,
тоді не чіпайте.
спальні, не в спальні.
щас цей телефончик просто дивиться на мене, добре?
Не чіпайте.
Правильно, ми ж не в спальню до вас прийшли, шановний, читайте закони.
Це ж державна установа.
Та я знаю, трошки
Ну, все.
Серйозно?
закон, да.
Трошки?
Добре. Тоді, ну, просто не чіпайте мене, добре?
Треба гарно знати.
Да.
Да.
Я вас як дівчину просто попросив.
Ні, як дівчину не треба мене.
Дівчина на танцях.
Не треба? І мене не потрібно знімати, добре?
Так ми ж не в спальню до вас прийшли, ви чуєте?
Добре. Я хотіла сесію зняти.
Сесію?
Да.
Увы, сьогодні не вийде.
Нічого.
8 років мало не відбуватися тоді, якщо військовий стан, якщо війна в країні.
Ще буде час.
Ну, я ж не заперечую.
Може, тоді ви вибачатися будете, бо, мабуть, ви не причетні до того, що там робиться в місті в нашому.
Де там?
А давно вона закрита? Минула теж була закрита?
А що робиться в нас в місті?
А ви хто такі, скажіть, будь ласка. Представтеся.
Чуєте, ви або задавайте питання, або не чекайте на них відповіді. Добре?
А, ну зрозуміло.
Ну ви ж мене щось запитуєте, то я вас і перепитую.
Це ви мене <laughs> запитуєте.
Ви кажете, 8 років щось робиться. Ви ж мені кажете це, то я запитую, а що робиться?
Це Анастасія казала про 8 років.
Ні, це я запитала.
Ви тільки що сказали, ви плутаєте щось. А то, що вона 8 років не знімала, я теж почув.
Ага, ні, я якраз.
Ну, так я хотів вас
Вам нічого не дадуть, тому що на сайті було оголошення, все сказали, закрита сесія.
На сайті було?
Документ покажи, що закрита.
Ну, тобто ви не можете видати копію розпорядження?
Нічого сказали.
На ручки?
А що так усе?
На ручки не можете видати копію розпорядження?
Немає документу, сказали.
А,
На
Як це нема?
немає, то це ж так.
сайті все розміщено.
А то треба так і сказати, що документа в природі не існує.
А порядок денний є? Чи його теж немає?
Для депутатів є.
Ну, дайте тоді сфотографувати. І тишина, да?
А в ответ тишина.
А в ответ тишина. Добре.
Ось у заводія є порядок денний.
Добрий ранок.
Покажіть, будь ласка, для преси.
Да? Покажіть нам, будь ласка, порядок денний.
Для преси покажіть. А, це ті.
Хочеться дуже бачити, що там тільки військове питання.
О, здравствуйте.
Добре.
Добрий ранок.
Добре. Пані Анна, а ви можете нам дати порядок денний?
Немає.
Немає у вас порядку? Так візьміть, там він лежить на парті. Можуть всі фотографувати.
Ось хлопці накачалися за ніч і прийшли блокувати двох жінок беззахисних.
Було б, <laughs> аби піднімати питання. 1, 2, 3, 4, 5,
Ми ж з повагою до вас, з
Та ви
6,
любов'ю,
що?
7,
дівчата.
Та представтеся, хто ви?
8. 8.
Командир підрозділу.
Якого?
Прізвище, ім'я по батькові, так як вас вчили.
Я вам особисто должен представити?
Ну, ми запитуємо.
Ну, на.
Нам же ж треба розуміти, хто нас не
Доброго дня.
Я не розумію, во-первых, хто ви?
пустить.
Хто ви?
Журналісти.
Журналіст.
Покажіть посвідчення своє, будь ласка.
Муніципальній варті показувати посвідчення?
Кому показувати посвідчення?
Ви звернулися до мене?
Я до вас звернулася.
Я вас запитав.
Ви ж мене не впускаєте?
Я вас запитав. Якщо у вас його немає, ви для мене ніхто.
О, да, є.
Да.
Ну, по-перше, є посвідчення громадянина України.
А чого ви так отак пандрите оце? Та ви що?
Що робите? Ну
Ну, от ви так, знаєте,
Бачите?
ви так трошки знаєте
якось так.
Є посвідчення.
закони. О, то я оце завжди
Повірте, знаю.
А ваше посвідчення?
то я дивуюся.
Є посвідчення.
Що? А що?
Добре.
Прийміть правильне рішення.
Доброго дня.
Не спотикайтесь.
Ой, скажіть, шановні депутати, а ви знаєте, який там порядок денний сьогодні у вас?
Звичайно.
Знаєте? Так, ви скажіть, будь ласка, пані Анна, скажіть, будь ласка, який порядок денний?
Поділіться з журналістами. Киньте по цьому, по вайберу, Олександр Васильович.
Давайте трошки пізніше після засідання, добре?
Після засідання. Так вас потім після засідання перед фактом поставлять.
Виконуємо.
То сьогодні не було війни.
Можна я біля вас стану ближче?
А і як ви? Ну, я можу і так знімати, ну, не питання.
Ні, мені просто так удобніше, можна?
Про це може. Давайте
Нічого страшного, нічого
Задом до мене.
я дам інтерв'ю з
страшного.
Ну, мені просто не дуже приємно, коли ви задом до мене
цього приводу.
Я отак
стоїте.
Чому у нас відбувається війна?
я бочком стану до вас, щоб ви мене трошки бачили, добре?
Добре, дякую.
Навзаєм.
Так я вам посвідчення своє показала, а ви мені? Ні.
Наполовину знання законів.
Потрібно?
Ну, ваша ласка.
Ваша ласка.
Читайте.
Що?
Угу.
Прочитайте, Анастасія Олександрівна.
Дякую. Кріпак.
П'яту статтю Конституції.
А, це сам начальник з Вишневого. Це так кріпак у Василькові у нас демократію розвиває. Молодець.
Снимай.
Ні, ви як начальник добре реагуєте.
Пленка есть у вас?
Єдине питання, на що тут так багато людей?
Яких багато людей?
8 людей. Чи там всередині теж щось є?
Ви зараз про що?
Пан Плескач, доброго дня.
Є депутати, конечно, є всі.
А ви знаєте порядок денний? Не знаєте? А ви чого ви шкутильгаєте? Щось трапилось?
Ви так за всіх переживаєте?
Ви шкутильгаєте, щось трапилось?
Хочуть допомогти.
Ні?
Віталій Батькович.
Дмитрович, треба знати кріпаку.
Зараз не прийнято ж, ви ж, якщо ви журналіст, то вже по отчеству обращатися.
Значить, я пропоную роботу проводити теж.
Вже просто достатньо ім'я і фамілія. Так чи ні?
По американському не чіпайте.
Ні, ну давайте без рук.
Я ж не чіпаю, не Ні, для чого їх знати?
Знаєте трохи закони, так? Да? Ну, правильно.
Ну, ви ж муніципальна варта.
Це ж ви тільки знаєте в нас краще всіх. Ми ж просто так собі. Ми обичні прості люди, да.
Кулак нагострив там.
Це ви нас знаєте закон, а ми ж куди ж до нас? Куди ж нам до ваших законів?
Не треба ворога, правду кажуть.
Так, точно.
Туфлі у вас гарні.
Дякую.
Люблю такий стиль.
Да? Хоч щось понравилось, да?
То заробили у Василькові вже, скільки ви вже очолюєте варту?
Я не казала, що нічого не сподобалось.
Ой, ще, мабуть, не заробив.
Та чого ні?
А ви що, скільки проживаєте в Василькові, не заробили собі?
Заробила.
На що?
Що ж не заробила? Це ми що, переходимо на особистості?
Ну, ви мене запитуєте, я вас запитую. Знаєте, запитання, запитання, відповідь, запитання, відповідь.
Я вас нічого не питаю. Зовсім.
Зовсім?
Зовсім.
Фліртуєте ви, однако. Да? Добре. Піду я до вас в архіві.
Шкода.
Нас злякалися.
А чого нам розпорядження не може дати копію?
Звертайтесь до начальника.
Так начальника нема. Так тоді пропустіть до начальника. Та тоді підіть, запитайте у начальника, чому не видають копію. Ну, якщо нас не впускають до начальника.
Присутствувати громадянам можна.
О, бачите, громадянин знає, що треба, можна присутнім.
Подождіть, не зразу.
Володію такою інформацією.
Ви не володієте. Кажуть, не можна до депутатів.
Та я помню.
Бачите?
А я просто раз присутствував.
В країні війна йде, треба захищати...
А, це було до війни було.
Ні, треба захищати депутатів, бо вони трошки такі, ну, вони просто самі не можуть.
Понятно. Точно не можна. А ви
А слухайте, а депутати коли до армії підуть захищати когось?
На сесії.
Мужчина.
Ви що, забули, хто це?
Да, проходьте. А? Я знаю, що це.
Запрошували.
Списку є?
А.
А організаційний відділ де знаходиться?
Ні, то староста, ви старосту не впізнали просто. Ну, буває.
Я то на другому, я вже забувся.
Ні, ви можете спитати, там є голова, можете попросити Наталю Олександрівну.
Та ні, не треба мені такого, просто не треба, просто ладно.
Голови не треба такої. Ну, я вас розумію. Ви іншим передайте, що вас не пустили на сесію, добре?
Та мені це не потрібно. Скажіть, а на сайті як це можна узнати, коли збираються?
На сайті?
Ну, може, після війни, я не знаю.
Коли собирають? Ні, за 5 секунд на сайті з'являється інформація, що збирається.
А як заходить на сайт, як називається?
Як заходите?
Да.
А ви запитайте у депутатів, вони не знають.
Тому що я заходив, такої інформації, надо якось правильно написати, я не знаю як.
Немає такої інформації, так?
Я не знаю такого.
Да? Бачите?
Ні, <laughs> не бачу.
А тут представниця, до речі, Васильківської міської ради, можете уточнити у неї.
Ви не можете сказати, як зайти на сайт, щоб подивитися в інтернеті?
Можу, зайдіть.
А як?
Сайт називається Васильківська міська рада. Заходите, все там, да.
І там все так, оце три слова, Васильківська міська рада, і там знайти, да?
Три слова, да, про Васильківську міську раду.
Я чесно не знайшов. Ну добре, <clears throat> спасибо.
Так.
Васильківська.
Вам дякую.
Та нема за що, нема.
Такой контент.
І якщо чесно, то людині ви могли відповісти нормально. Бог з нами, але людині, котра, може, прийшла реально за земельним питанням, могли реально їй відповісти. Якщо взагалі Васильківська міська рада фігурує для людей. Пані Тетяно, підкажіть, будь ласка, які питання висвітлювались на сесії?
Всі ті, що були надані депутатам.
Ну, а які саме? Там всі питання були секретні?
Питання, відповідно, які були роздані депутатам, ті були, ми всі розглянули. Про перейменування всі, ну як це я не знаю.
Ви не знаєте?
Про перейменування вулиць, про зміни до бюджету.
А зміни до бюджету і перейменування вулиць – це що, закрита сесія?
Ну, дивіться, сесія в загальному, правильно?
В загальному.
В загальному, так?
Так. Ви вважаєте, що це доцільно, що сесія була закрита? Там вирішувались військові питання?
Дивіться, я на такі питання не буду коментувати. Дякую.
Ну, тобто ви ж були депутаткою при закритій сесії.
Ну, дивіться, я відповіла на питання, інші питання я не буду.
Я зрозуміла, я вас почула. Я вас почула.